Всім привіт. Короче, сейчас ми будемо грати таку ахуєнну, блять, ігру. Це просто пиздец. Вона називається Поверх номер дев'ять. Let's go. Короче, тут дуже прості правила. Я виходжу з ліфту і бачу, короче, в готелі якомусь типу коридор з кімнатами. І суть в тому, що я на дев'ятому поверсі, і моя головна ціль, короче, спуститися на восьмий. І я це можу зробити тільки якщо я на цьому поверсі знайду якусь аномалію, щось ненормальне, короче, щось типу стрьомне, странне. Або не знайду, і, короче, я відкриваю в цьому випадку ліфт, я нажимаю кнопку, що я щось бачу або не бачу, і я спускаюся на восьмий. І так до нульового. Е, я насправді, короче, вже, е, мені здається, знаю всі аномалії на пам'ять, но тут прикол в тому, що навіть знаючи всі аномалії, короче, е, не факт, що ти пройдеш її. А, так, по-перше, на цій табличці може писати Use elevator in case of fire, використовуй, короче, ліфт, коли пожар, типа найобує нас, хоче нас вбити. Ну тут поки нормально. Ем, ця штука може зменшуватись, тут може бути лялька. Тележка, короче, в нас тут є. З нею все нормально вроді. А, тут теж все окей. Тут прикол в тому, що тут буквально кожна маленька деталь, вона має свою аномалію, і ти а, все одно <laughs> можеш проїбати, бо тупо не замітити її. Інколи ці аномалії дуже очевидні, а інколи вони... Ну, їх майже неможливо помітити. Ну, от тут я бачу, ніби в нас все окей поки. Все виглядає досить нормальним. Я думаю. Так що ми беремо і нажимаємо кнопку, що ми не бачимо тут аномалії. Оп! Двері закриваються. <clears throat> І зараз, якщо там дійсно не було аномалії, ми попадаємо на восьмий поверх. Вот, вот. Там була якась аномалія, яку я пропустив. І, короче, і мене не пустило на восьмий. І так кожен раз заново. Прикол в тому, що воно все рандомно. І от зараз я там пропустив якусь аномалію, але це зовсім інший поверх, і тут вже може бути щось інше. Так, давайте бути поуважнішими. У нас тут вроді все норм. А що ж я там пропустив? Я от не знаю навіть. Ну, блядь, от я тут нічого не бачу. Може ви щось бачите? <laughs> Я не, ну, я не розумію, короче. Мені тут знов здається, що їх немає.
Да, там їх дійсно не було. Ми тепер на восьмому. А, тут, коротше, ця баришня, вона завжди туди заходить. Це на кожному поверсі буде. <clears throat> Окей, добре, ми на восьмому. Рухаємося далі. В общем, ми з вами дійдемо зараз до самого кінця. Ам, ніби все окей. В нас тут, да? М, ну, я нічого не бачу дивного знову. <laughs> Але це може бути помилка якась. Ну, блін, ну я реально тут нічого не бачу дивного. Так що їдемо на сьомий. Їдемо на сьомий. Да? Да, сьомий. Там дійсно не було аномалії. Так, от вона заходить. Двері закрились. Тут все вроді добре. О! Дивіться, перша аномалія, яку я помітив. <laughs> Ем, надпис, коротше, на цій штуці, бачите, він е, реверснутий. Такого бути не має. Це якась херня. Так що ми нажимаємо, що ми побачили аномалію, і їдемо на шостий. <clears throat> Шостий поверх. Бачите, там руки теж ставлять, коротше, їду свою з цієї з кімнати. Руки. Так, добре. О! Ще одна аномалія. Дивіться, в неї, коротше, появилась сатаністська книжка в цьому, в ящику. Так що ми піздуємо звідси, бо тут теж є аномалія. І от так може бути кожен раз. Якась маленька деталь, а, майже непомітна, і ти її можеш пропустити. І суть в тому, що якщо я зараз на якомусь рівні не побачу, помилюся, то я вертаюсь на дев'ятий. І так безкінечно, поки я не дійду до нульового. Так, добре, вона зайшла. Двері закрились. А, картина в порядку, тут все в порядку. З номерами все окей. Тут теж з номерами все добре. Тут теж все добре. О, дивіться, рука. В тарілці рука появилася. А до цього в тарілці була, коротше, ну, або звичайна їжа, там якісь косточки, типа, от е, такого не має бути. От так. Хоп, і ми на четвертому знов. В смысле, не знов, а вже.
Ми спустились на четвертий. Двері не закрились. Дивіться, там тупо темне ніхуя. Я туди, звісно, зайти не можу. Чи можу? Но я все одно не буду, бо я не дебіл. <laughs> Так що ми їдемо нахуй звідси. Третій поверх. А, вот, дивіться, ще одна аномалія. Всі номери а, мають, коротше, номер тринадцять. <laughs> Тому що тринадцять це адське число. О, це перший раз я бачу, дивіться. Аномалія, коротше, зверху якась грязна, страшна кукла. Щось таке, типа, я не знаю, я не можу. А, да, їбать неї лице, коротше, покривлене, це піздець. І ми їдемо на перший, отак от ми з вами дуже впевнено, коротше, рухаємося до фініша. А... Коротше, дивіться, це останній поверх. І я, ну, як мені здається, тут нема аномалії. Но я хочу вам показати ще пару аномалій, бо ми дуже швидко пройшли з вами. А, так що я нажму, що тут є якась аномалія. Ну, на мою думку, неправильно. Тому що правильно, мені здається, що тут не було тільки що аномалій на першому поверсі. І от я нажимаю на ліфт. І от, там дійсно не було аномалії, але я нажав, що є, і мене вернуло аж на дев'ятий. З першого. І тепер мені заново треба проходити всі дев'ять. І вони е, такі самі будуть рандомні. А, значить, окей, дивимося далі. О, дивіться, аномалія, коротше, в цій картині появилися очі. Такі плачущі, жуткуваті. <laughs> От, і в цьому суть гри. От я б не сказав, що вона страшна, хоча тут деякі моменти такі жуткі бувають. Але і вона не зовсім навіть на логіку, але вона більше на якусь твою уважність. Якщо ви будете проходити перший раз, не знаючи всіх аномалій, ну, або не знаючи навіть, як їх шукати, це е, дуже вас затягне. Тобто її можна пройти за хвилин п'ять, навіть випадково, чисто нажимаючи ті кнопки в ліфті. Але... О, знайшов аномалію. Use elevator in case. Використовуйте ліфт, коли пожежа. Типа, хоче нас вбити. І це є аномалія. Да, так от, про що я говорив. Ви можете попробувати пройти гру з першого разу, випадково не знаючи всіх аномалій, і може вам навіть повести, тупо нажимаючи кнопки в ліфті, бо це казино, якщо ви не знаєте. Але, тим не менш, ем... ігра може затягнути дуже сильно, бо ви просто можете не знати, що шукати. І от вона мене так затягнула, коротше. <laughs> О, ще одна аномалія, дивіться, пентаграма на цьому. На дверях. Так, дивимося. Чи получилось у нас?
Я пропустив щось. Я хотів закінчити тільки що я пропустив щось. Що за херня? А що там було? Вот, короче, отак ця гра, типа... Короче, я не знаю, як тільки що я перший раз спеціально програв, но зараз я... Я не знаю, що я пропустив. Блять, і мене з першого поверху кинуло на дев'ятий знову. Піздець. Окей, добре. Все, щас, щас, короче, на, на победу играем. Знаєш, який рекорд проходження? Я, якщо чесно... Ну, тут може бути насправді рекорд будь-який, бо тобі може просто повести з очевидними аномаліями. І цей. Або ти можеш рандомно просто понажимати кнопки в ліфті, і іменно буде от правильна комбінація, що є аномалія, нема аномалії. А, вот, дивіться, нова аномалія. Коротше, оцей портрет на картині, він розтягується, бачите? Такого гамна не має бути, так що їдемо на, їдемо на сьомий поверх. Странного. О, дивіться, кров'яка, коротше, витікла з цього, з п'ятнадцятого номера. Вот яка вона мерзка. Я помилився, сорок одна секунда. Ну, да, я теж думаю, що двадцять три секунди цей ліфт довше відкривається і закривається, ніж двадцять три секунди, якщо просто нажимати, так що... <laughs> Я, звісно, можу помилятися, але мені здається, що все окей. З номерами все окей. Ух, їбать. <laughs> Во, дивіться, це ще одна аномалія. Тупо якийсь тип нахуй висить. Там в дверях якийсь силует перевернутий. Коротше. <laughs> Бля, це було реально стра- стрьомно. Коротше, ну його нахуй. Так, все, останній поверх. Я помилився на останньому поверсі. Я більше цього робити не буду, блядь. Подивлюсь, що тут не так. Дуже-дуже уважно. Окей, табличка, все написано правильно. Тут все окей. Тут теж. Йдемо далі. Йдемо далі, з номерами все добре. Цей тип, блядь, не висить тут. <laughs> Тут все окей. Тут все гаразд. Ну, мені здається, що я тут нічого не бачу. Мені здається, що тут все добре. Так що їдемо звідси нахуй. Блядь, ні, я хочу уважно подивитися. <laughs> Бо я не хочу вертатися назад. Це повне гамно. Це повне гамно.
Ладно, я думаю, що тут нема аномалій, так що ми їдемо. Звідси. О, все, ми пройшли ігру. <laughs> Let's go. Ідемо звідси. Пау. Ви бачили двадцять дві з тридцяти аномалій, їх всього тридцять. Коротше, якщо вам інтересно, скачайте ігру, вона недорога, вона щось сто гривень в Steam стоїть, типа. Ем, попробуйте пройти. Коротше, не гугливши, як я, як последній уйобок, всі аномалії. <laughs> Я думаю, вам зайде.